Ранній ранок п'ятого грудня, і сьогодні день різдвяного светрика, тому що я закінчила. Закінчила, заховала ниточки і не супратися. Зраділа дівчинка поробленій роботі і вирішила подивитися в адвент-календар. Вчорашній день у нас печивко, і печивко є. Підготовка триває. Давайте подивимося, що нам підготував сьогоднішній день. Сьогодні у нас п'яте грудня і ось така гарненна шкарпетка. Ну, можливо, і подолала б, але ж мені треба в'язати, як каже Оленочка, не кринжову шапку. От, і це терміново. Так, а що в нас тут? А у нас тут кішечка. Дивіться, яка мила. Ось така з усіма формами. Тут такі зубчики. Це добре, коли зшиваєш і треба, ну, от притримувати ту деталь, то ось така прищіпочка, напевне, для цього і має служити. Отож, кішечка є, шкарпеточка для неї намальована, а дівчинка пішла працювати.